Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Місто Чернівці, Україна, двадцять шосте травня, зима. Було б смішно, якби не так сумно. Про що сьогодні бесіда? Бесіда про запилення помідорів е, в таких умовах, як вони зараз у нас є. А саме низька температура ґрунту, низька температура повітря, суцільні дощі, котрі льють вже, напевно, третій тиждень, і я подивилась прогноз, ще не кінець. І що робити? Що ж робити, щоб ті помідори зав'язувались? Взагалі, скажу вам наперед, я не є прибічник якихось дуже таких е, хімічних маніпуляцій, але необхідні речі, які потрібно зараз в даний момент зробити для того, щоб врятувати свою працю, свої рослини, котрі вже висаджені, е, то я розповім, що буду робити я, щоб вони все-таки зав'язували. Чому важливо в даний момент е, застосувати все-таки допоміжні заходи. Помідор – це взагалі самозапильна рослина. Самозапильна, тобто квіточка має і пестик, і має тичинку, тобто має хлопчика-дівчинку, вітром рослинка коливається і помідорчик запилюється. Але є один нюанс. По-перше, ці помідори знаходяться в теплиці, хоча вентиляція є постійно зранку і до ночі є вентиляція, але її мало, принаймні на даний момент. По-друге, запустити сюди бджіл чи шмелів ніхто ж не запустить, опилювати нікому. Ті поодинокі мошки, мушки, які залітають, їх мало, запилення не відбудеться. Але основні, основна причина, чому треба зараз рослинам допомогти, тому що е, практично всі сорти і гібриди, я не буду стверджувати, що всі, я, можливо, не знаю, але практично всі сорти і гібриди томатів при температурі повітря нижче п'ятнадцяти градусів Цельсію і вище тридцяти градусів Цельсію не зав'язують плоди. Тому що при низьких температурах пильця, пилок, він ну, не визріває просто, плюс при високій вологі він стає вогкий, і навіть якщо і є той ток вітру, повітряні маси рухаються, та той пилок просто не може впасти, тому що він намок і липкий від вологи. При температурі вище тридцять градусів є певні гібриди, декотрі, котрі вище, ніж плюс тридцять п'ять, але основна маса тридцять. Пилок стає стерильний. Відповідно, хто вирощує високорослі томати і взагалі томати у відкритому ґрунті, до прикладу, так і я, я дуже часто помічала, що от травень, червень, воно перша, друга та китиця, воно зав'язується, а потім, як пішла спека тридцять п'ять і сорок, от як минулий рік було, дальше ноль, голо. Не могла зрозуміти, поки не вичитала. Що буду робити?
Я придбала, називається партенокарпін. Це препарат, природній стимулятор плодоутворення для томатів. Я думаю, що і для перців. Партенокарпін. Іде в отаких от ампулках пластикових один мілілітр. Е, взагалі-то пишеться тут, що це виробництво Польща, але я розумію, що е, наші виробники його просто в великих ємностях купують і по таких ампулках фасують. Менше з тим, оригінал, не оригінал, я стверджувати не буду, що купила, то є. Значить, буду ним обробляти всі китиці. Хочу почитати от за нього. І застосування даного препарату викликає практично сто відсотків зав'язування безнасінневих партенокарпічних плодів, що дозволяє збільшити врожайність півтора-два рази як у теплицях, так і у умовах відкритого ґрунту. На оброблених партенокарпіном рослинах плоди дозрівають на два тижні раніше, вони більші за звичайні, м'ясисті та мають прекрасні смакові властивості. Робочий розчин. Значить, оцю капсулу, тут є один мілілітр, я виміряла. Розводиться на пів літра води. Обробляється кожна плодова китиця, яка заквітла і на якій розквітло більше, ніж половина квіточок. Ось у мене є така плодова китиця. Що важливо, пшикати отак зверху не можна. Партенокарпін не повинен попадати на верхівку томатів. Що робимо? Беремо перчатки, ось так тримаємо і на кожну квіточку. Все. Отак буду обробляти всі китиці, тому що нічого не зав'яжеться. Це однозначно при даних температурах і умовах. Як часто обробляти? Ну, раз в два тижні, раз там в вісімнадцять днів, це точно. Є тут у мене вже, це вже буде друга обробка. А ось я обробляла перший раз. Ось. І тут, звісно, ще не всі, не знаю, чи вони всі й будуть, але ось у нас тут помідорчик є, помідорчик є, тут ще ми квітнем невідомо, тут помідорчик он є, треба це зняти, ось є помідорчик зав'язь, і ось два помідорчика є. Оце було оброблено, напевно, днів двадцять тому назад. Отакі, друзі, мої наступні дії, тому що якщо це не робитиму, то оце я в помідори погралася і на тому фініш. А вам дякую за перегляд. Чи користуватись такими речами, чи не користуватись, то, звісно, обирає кожен сам собі. Я хочу вірити, що це дійсно природний стимулятор. Аналогів є, ще є польський препарат бетоксон.
Але е, дивилася багато роликів е, тепличників, котрі професійно вирощують томати. Бетоксон треба використовувати вкупі з препаратом Свіч, тому що може викликати, там погано опадають оці чашелістики від квіточки, напевно, чи пелюстки, коли робиться зав'язь, і може виникати гниль. От, це бетоксон. Він, звісно, дешевший по грошах виходить, е, тому що там іде і більшенька, є маленькі фасовки, а є і більшенькі. Партенокарпіна, от щоб купити, наприклад, сто мілілітрів, щоб він був і був, то я не знайшла. А бетоксон є і по п'ятдесят мілілітрів, і по сто, і по п'ятсот, і по літру. Тому така, друзі, історія. Вам гарних врожаїв, якщо це можливо цей рік, тому що, тому що самі знаємо, яка погода. І на все добре.